Вітаємо, панове! Продовжуємо серію наших відео про Російську Федерацію «Удавана Росія». У них ми не займаємося коментуванням подій, але події в Російській Федерації використовуємо як привід обговорити глибше ті чи інші питання, проблеми або процеси. сьомого травня в Російській Федерації відбулися, відбулася інавгурація Володимира Путіна. Він вп'яте став президентом. Причому цьогорічні вибори президентські в Російській Федерації мали найвищу явку за всю історію виборів, і Путін отримав підтримку нібито вісімдесят сім відсотків виборців. Тобто це абсолютно не очі... тобто це очікуваний, але абсолютно нестандартний результат, як для демократичної країни. Ну просто тому, що в демокра... демократіях такого не буває. Це я про те, що Росія себе називає демократією. От. І е, що означає така явка? Чим насправді є інститут виборів у Російській Федерації? Е, що такого цікавого ви помітили на, е, під час інавгурації? Що означає представництво чи навпаки е, ігнорування е, інавгурації е, представниками інших країн? Що це означає? Ми поговоримо сьогодні у, цій перед, у, ці, у цьому випуску. Отже, е, колеги, як ви думаєте, от, от така висока явка, це взагалі про що?
Хто перший?
Давайте я, я спробую. А, ну, по-перше, звісно, мала місце фальсифікація. Як же ж без них в тоталітарному режимі? А, ще восени, коли відбувся єдиний день голосування і обирали деяких губернаторів, то вже тоді навіть російські телеграм-канали писали про те, що деякі губернатори так задрали планку, поставив собі там сімдесят плюс до вісімдесяти деякі відсотки підтримки, що це просто обумовлює той факт, що Путін тепер має набрати більше вісімдесят відсотків. І вже тоді прогнозувалося, тобто більше ніж за, за півроку прогнозувалося результат, результати президентських виборів, що ну, начебто виборів, <laughs> начебто президента, начебто Росії, от, що Путіну поставлять більше вісімдесят відсотків. Бо не може ж він бути в регіонах менш, менш популярним, ніж губернатор певного регіону. А другий аспект, вибачте, я думаю, навіть наш Зеленський, який взяв сімдесят три відсотки, а Путін не може мати менше, ніж Зеленський, або стільки, скільки Зеленський, або Путін з Зеленським, аж ніяк. А, ну, треба було продемонструвати більшу підтримку. Але в той же самий факт, в час це, ну, є екзит-поли, Формальне, там, неформальне, визнання, невизнання, дозволене, недозволене. Той же Надеждин, Надеждин проводив, проводив, вибачте, екзитполи, потім, правда, його штабістів по всій Росії буквально на наступний день після закінчення голосувань почали арештовувати. А чому? А тому, що всі ці екзитполи, в принципі, показували більш-менш однакові цифри на початку. Тобто підтримка Путіна порядка сімдесят з хвостиком відсотків. Тобто все ж таки десь як Зеленський. А от все інше вже, ну там, десять плюс, десять-п'ятнадцять відсотків, ну, скоріш за все, накрутили для, для краси, как это, как отцу, царю, светочу, мессии російського народу. Але факт залишається фактом, ці так звані вибори – це скоріше референдум, на якому росіяни відповідали на питання, чи підтримують вони політику Путіна, чи підтримують вони війну Путіна проти України. І всі ми були свідками факту консолідації російської нації, російського народу навколо свого лідера. І, власне, ну, це, це не варто, не варто не враховувати в нашій політиці, в нашому прогнозуванні, у тому числі і перспектив війни Росії проти, проти України. Факт консолідації росіян, їх підтримки Путіна, він має місце бути.
<clears throat> Дякую. Ну, от мені теж здається, що в даній ситуації е, от така висока явка – це якраз ознака мобілізованого суспільства. Перемога з таким результатом вп'яте, це, <clears throat> в принципі, це е, суперечить людській природі, тому що людина схильна е, розчаровуватися, просто от набридає їй, знаєте, от за цим принципом, нехай інше, нехай гірше, лиш би інше. От. І от така висока підтримка, це от якраз говорить про мобілізоване суспільство, про неосмислене і про е, вибори без вибору. А ще, от мені здається, що е, є така е, помилка, люди, ну от у нас, ми, тобто наше суспільство от на Заході, розглядають е, е, Росію от через, крізь призму оцих інструментів, ну, демократії, да, які там не працюють, от тому то це е, там недемократичний режим, авторитарний, тоталітарний, сповзає. От мені здається, що це наша помилка. Тому, чому? Тому що в Росії інститут виборів, в принципі, не розвинувся навіть. У них фактично останні демократичні вибори були у дев'яносто шостому році, коли обирали Єльцина. Це більш-менш, тобто там ще коли була конкуренція. Потім уже просто був преємник, що, в принципі, суперечить ідеї, в принципі, ну, тобто це просто перекреслює ідею виборів, виборів демократичних, недемократичних. Тобто сам інст... ви, самі вибори як інститут, В Росії спотворені, вони фактично зведені, це навіть не плебісцит, а це от різновид соціологічного опитування, коли просто е, дається підтримка, тому що як такої політичної конкуренції немає, незважаючи на те, що виставляються нібито е, інші кандидати, тобто є інші, тобто є з кого вибрати. Але от якщо, але, але якщо подивитися на цих, хто за цими депут...
Да.
ну, кандидатами стоїть, то фактично там якихось явних політичних сил немає. Є або ті, які, е, ну, як спойлери, да? Е, тобто ті, які на одній ідеології, вони не в опозиції до Росії, ну це в принципі неможливо. А ще ж дуже такий важливий момент, от я от про це якось мало говорять, е, в Росії ж заборонили балотуватися людям, які мають статус іноземного агента. А статус іноземного агента в Росії отримують всі, хто проти влади, хто хоч якось критикує щось. Тобто, як можна, тобто сама ідея виборів, що вибори – це, як правило, критика діючого, діючого, діючої влади, діючого президента, ну, чинного президента, там, чинного парламенту. Коли це, в принципі, заборонено, вибори, ну, тобто це не може бути, ну, тобто це вже не вибори. От, і от е, а, наша помилка в тому і Заходу, і тоді вони не можуть поставити, е, спрогнозувати розвиток подій в Росії. Чому? Тому що вони оцінюють е, оцю ситуацію з точки зору їхніх традиційних уявлень про вибори. Ем, а як ви думаєте, як ви думаєте, а, оцей інститут виборів в Росії, от це означає, що він вже все, він помер, і наступним етапом просто вже, ну, вони перестануть бавитися у е, демократію і оголосять про, ну, узаконять самодержавство, те, що називається, чи от як, як, що це може бути за цим?
Ну, <clears throat> якщо можна, я. А, якщо охарактеризувати цю, цей процес чи цю, цю процедуру не, ну, якби не, не так аналітично розбирати, а ну, якби епітетично, одним словом, то я би сказав, що це удавані вибори. Бо, ну, по-перше, конкуренції нема, ви праві. Є а, конкуренти, які вдають із себе конкурентів, ті кандидати, які не, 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 не збирають, не претендують взагалі ні на що, а тільки на участь. Ні на що, крім участі, не претендують. От, тобто є удавані конкуренти і удавана конкуренція. Виборці вдають, що вони голосують, що від їхнього голосу щось залежить. Пам'ятаєте, ці навіть опозиційно налаштовані, вони там вдавали протест через те, що в дванадцятій годині там приходили на всі разом на, на виборчі дільниці. Це теж, в принципі, вдаваний протест.
Я би так сказав, який ні на що не, не впливає, крім збільшення, збільшення явки. Ну і, відповідно, вдавані вибори ведуть до вдаваного результату. От ті, ті, хто голосують, вдають, що голосують, а ті, хто рахують, вони вдають, що рахують, що підраховують. І тому і цифрам цим я би не, не, ну, не, не раджу довіряти як найвища явка там, чи найбільша кількість за Путіна. Все це може бути зовнішньою стороною, ну, придумано, так би мовити, на ходу і десь спущено вниз. Ми знаємо, да, не, неодноразово це вже відбувалося в пострадянських демократіях, як, як ведуться підрахунки. Да, і сталінську цю фразу про неважливо, хто голосує, важливо, чи скільки голосують, важливо, хто рахує. Тому так воно десь, десь приблизно і виходить. І це плебісцитарна навіть не демократія, а мона... <laughs> плебісцитарна монархія. Наступним кроком, Галино, чи, чи є сенс проводити ще вибори в тридцятому році, якщо Путін доживе, чи, чи якийсь його приємник, так би мовити. <clears throat> Ну, вже зараз починають говорити, що це була коронація. Що нас, після такої так, серії, п'яти серій інавгурації вже потрібно переходити до, до коронації. Шкода, що з нами немає Андрія Стародуба, він би цю тему релігійну розкрив набагато краще, але я передам тут його фразу, що це була така квазі, квазі-коронація, квазі-помазання на царство Боже. Да. Не Боже, а я не знаю, ну, на правління, на царя, да? Коронація нового, нового, нового монарха. І тому процедура голосування в такій системі – це присяга. Це присяга на вірність правителю, за великим рахунком. Якщо прийшов і відмічений у списках, що ти проголосував, значить, ну, ти, ти лояльний, лояльний підданий, і е, тобі нічого за це не буде. Ти якби трошки не сьогодні, репресії дійдуть до тебе не сьогодні, не в день голосування. Можливо, завтра, але з інших причин. Е, і про це вже ніхто не думатиме. Тому, е, ну, я тут вже пожартую, можна буде не, не голосувати, а просто проводити збір підписів на пролонгацію повноважень або президента Російської Федерації, або е, присяга, принесення підпис під текстом присяги на вірність е, новому, новому царю і так далі. Це все в російській історії, в російській політичній культурі, е, і навіть ті моменти, коли, коли вони е, інкорпорували Україну в склад Московського царства, це теж супроводжувалось прийняттям присяги е, звичайними громадянами, там, козаками, міщанами і посполитими, українськими, принаймні. А підписи збирали на вірність царю. От десь воно так, я так розумію, що в їхній уяві воно приблизно в цьому напрямку все рухається. Наскільки це все буде гротескно і, і абсурдно, ми не можемо передбачити, але ну, я, я не виключаю, що може навіть наступний цикл буде зміна нам Конституції з зміною назви держави або зміною титулу правителя. Я би тут, ну, може, навіть і не називав би Путіна президентом, бо результатом вдаваних виборів є вдаваний президент, за великим рахунком. Він вдає з себе, що він президент, от, а насправді вже відчуває себе, ну, якщо не монархом, там, династичним, то це навряд чи, то правителем, як мінімум, з необмеженою владою, необмеженими можливостями, так це точно. І це, цей термін правитель Російської Федерації, ну, трошки федерація тут муляє, да? В такій титулатурі. Мабуть, все-таки може, може бути здійснена спроба відходу від чи позбавлення цього слова федерація, щоб взагалі обрубати, так би мовити, будь-які можливості зворотнього процесу. Тобто ці, ці, ці е, процеси, які зараз відбуваються на, на Російській Федерації, вони вже, на мою думку, м, пройшли точку неповернення і трансформували цю, цю, це суспільство, перш за все, так далеко у фашистському напрямку, що назад шляху немає. І мобілізованість, про яку ви говорили, мобілізованість електорату, це війна. Це в атмосфері війни, в режимі війни, в, ну, в принципі, у вимірі, да, війни, от суспільство і не може бути не мобілізовано. Ну, або воно мобілізовано, або воно програло відразу. Оскільки свої поразки вони не визнають ще, і я думаю, що якийсь час не будуть визнавати, то їм залишається підтримувати своє суспільство от в такому стані мобілізованості. Вічно це, можливо, і не може бути, але приклад Північної Кореї нам підказує, що в такому тліючому режимі Північна Євразія може, може ще існувати довго-довго і нудно. Нудно для них, але небезпечно для нас.
Але е, це стосовно суспільства, але ж відомо, що в Росії в них така соціальна структура, що в них влада і суспільство – це абсолютно дві різні планети, це е, два різних всесвіти. А от як стосовно еліт? От, до речі, вчора на інавгурації було цікаво спостерігати за елітами, тому що це, ну, ми вже ж дуже сильно відійшли від е, інформаційного простору, де ми бачили російські еліти. І от вчора ти дивишся, це ті самі люди, але там на десять років старші, е, чи на багато-багато років. А як вони от при цьому взаємодіють, як ви?
Добре, <clears throat> я тоді спробую поговорити на цю тему. Справді, вчорашня інавгурація – це радше церемонія, тобто, яка вже там дещо, мабуть, набридла і Путіну, і цим представникам еліт, бо деяким із них вже важко просто ходити туди і відстоювати цей час. А от і, можливо, саме з цим пов'язано те, що була порівняно короткою церемонія, і виступ Путіна був порівняно короткий. От, але так само, як до як вони ставляться до церемонії, ставляться як до церемонії, до інавгурації, вони так само ставляться до виборів. Тобто ключова теза, яку потім намагалися спростувати, але вона була виголошена ще за півроку приблизно до виборів, виголошена Пєсковим, яка формулювання було приблизно таким, що вибори – це не демократія, це дорога бюрократія. І, власне, в сприйнятті російських еліт вибори є дійсно церемоніалом і певною формою, так би мовити, утримання влади елітами, і вони це сприймають, що для західних країн, для тих країн, які розвиваються в демократичному руслі, це також лише певний церемоніал і спроба обманути населення, тримати населення, скажімо так, в певних рамках і в певному напрямку, який задають еліти. Для російських еліт притаманна абсолютна невіра у суб'єктність маси, і для них притаманне сприйняття маси, сприйняття населення лише як певного ресурсу для вирішення власних питань. От, і от виходячи, власне кажучи, з цього, і ще перед початком війни Путін в переговорах із західними партнерами, коли піднімалось питання про те, що вони можуть щось зробити чи не можуть, тому що вони залежать від суспільної думки, Путін чітко артикулював, що ну, в такому випадку ви слабкі. От, тому що в його розумінні і в розумінні російських еліт е, маса населення, от, вони не мають <clears throat> суб'єктності і не мають ну, потреби і інтересу у впливі на політичні процеси. Власне кажучи, на цьому тримався і їхні, і їхня суспільна угода, і на цьому тримається фактичний вихід з цієї суспільної угоди, коли еліта в рамках тоталітарної трансформації Росії вимагають все більше від населення і все менше йому пропонують. Що в цьому контексті можна очікувати далі? Я також схильний до того, що зміни або відсутність змін у визначенні, там, у оформленні, скажімо так, режиму політичної влади буде залежати від того, як будуть розвиватись події далі, і цілком можливо, що відбудуться якісь зміни, Путін буде проголошений, там, не знаю, якщо не імператором, то національним лідером. От, і е, вибори в цьому контексті, ну, їм будуть не потрібні. Але є е, кілька моментів. По-перше, не можна ігнорувати те, що запит на політичну конкуренцію е, в, в середовищі російського населення існує. Він не великий порівняно, близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків, при тому, що інші сімдесят п'ять – це, ну, ті, хто кого влаштовує ця ситуація, або хто готовий з нею миритися. Але, тим не менше, якщо ми подивимося на ті процеси, які відбуваються зараз там в саме політичному е, житті Російської Федерації, взагалі російського середовища за кордону, то зараз робиться спроба якраз е, максимально розділити потенційний табір е, незгодних, от, до якого входять як е, там ліберали, так і м, носії ультранаціоналістичного порядку денного, але тим не менше влада е, боїться навіть цього. Е, проте, щоб Росія повернулася до якихось там форматів е, демократії, е, говорити не доводиться, тому що носії е, саме цінностей демократії, цінностей виборів, е, якими позиціює себе ліберальна опозиція, вони абсолютно програли боротьбу за російського виборця, за населення Росії. Тому в найближчій перспективі слід очікувати або збереження демок... або збереження виборів як церемонії, або взагалі відмову від виборів. Тобто на регіональному рівні постійно відбувається, відбувається, ухвалюється рішення про відмову виборів там в місцевих органах, перенесення виборів до там перенесення виборів до законодавчих зібрань регіонів, коли йде мова про мера чи губернатора, і тому десь у цьому напрямку, можливо, буде трансформуватися виборча система Російської Федерації, або поки що залишатиметься такою, як є.
<clears throat> Ще думки, колеги?
Ну, я би хотіла просто додати, що Путін є політиком цілеспрямованим, тобто він вже більше двадцяти років йде до своєї мети. Велика Росія, да, Велика імперія, але він є, на наше щастя, вельми нерішучим. Тобто з першого разу до різких і масштабних кроків він демонструє нездатність, він наче так обережно спочатку прощупує почву. Так само було з нападом на Україну, чотирнадцятий рік, це гібридна агресія, і тільки в двадцять другому році перейшов вже до відвертої широкомасштабної, тобто від військ, які вводилися без розпізнавальних знаків, до прямо, прямої агресії воєнної. Ну, те саме, мабуть, і з Конституцією, бо явно вони спочатку, коли проводили цю конституційну реформу останню, Вони планували щось інше, щось думали, крутили, крутили, а вийшло чорт знає що, і всі задалися питанням, а на що ж це було? Ну, тобто явно хотіли не те, що вийшло. Але цілком можна очікувати, ну, за цією логікою, що врешті-решт вони таки знову повернуться до питання реформування Конституції. Як вони це будуть пояснювати е, самим собі, я не знаю, ну, вочевидь, комічно, але такі розмови вже йдуть. І, наприклад, Бастрикін, і його підтримав міністр юстиції. А Бастрикін, це ж він був однокурсником Путіна, да, давній друг з числа наближених, довірених осіб. Ну, почали говорити про те, що треба вносити зміни в Конституцію, ну, поки що в частині державної ідеології, затвердити, описати державну ідеологію. Але легка біда начала. Тобто я думаю, що вони таки можуть перейти до зміни Конституції і а, відмови від цього фарсу, від виборів, а, начебто, а, які вони досі проводили, явно тому, що просто не могли придумати, а як же ще, как би, <laughs> от, ну, Путіна назвати президентом. Ну, тобто не, не могли придумати, як без них, без них обійтися. Але щодо царя, то хочу підсумувати, що а, напередодні ж вийшло дослідження а, фонду боротьби з корупцією Навального, знов про цей палац Путіна, і там, зокрема, якесь приміщення переробили під церкву, під часовню, і там стоїть трон. Там стоїть трон, а, така церковна російська традиція, такі трони стояли саме для царей в церквах, от, щоб він міг під час служби сидіти. Він як помазаник Божий може під час літургії сидіти, а не стояти, як всі інші прості, прості смертні. І е, теж показово, що ця інавгурація, вона ж закінчилася його словами «вместе победим». Ну, це коротко характеризує, в принципі, все, що він казав на цій інавгурації своїй промові. І музикою «Слався» Глінки е, з опери Іван Сусанін, яка мала першу назву «За царя». Тож мені теж здається, що є певний символізм зовсім не випадково.
Е, <clears throat> по-моєму, по-моєму, ця ода, вона звучить на кожних, під час кожної інавгурації, тобто це не нове. Ем, а я, колеги, думаю, що ем, от якраз Росія до того, щоб змінювати Конституцію і проголошувати себе монархією, вона не скутиться. Чому? Тому що є е, оцей олігар... те, що ми називаємо олігархат, він зараз повністю підпорядкований Путіну, але все рівно це люди, які мають достатньо е, соціаль... ну, соціальну, ой, фінансову подушку, е, для того, щоб все-таки е, якусь автономію утримувати, і їм саме такий інструмент, тобто такий інститут е, влади, передачі влади у спадок, це неможливість впливати на процеси. А так, коли є оцей момент, що тебе можуть замінити у першої особи, не, не, не цей, не за допомогою там різних кулуарних речей, або на тебе можуть впливати, або потім на тебе не поставити, я все ж таки думаю, що це такий, знаєте, шанс для того, що все-таки Російська імперія буде руйнуватися зсередини саме через оцей механізм по лінії взаємодія, ну, те, що ми називаємо політична еліта, політичний клас, а фактично це просто оточення Путіна, яке, в принципі, не зацікавлене в такому способі, в такому, в такому рівні узурпації влади в Росії. Отже, що зрозуміло з сьогоднішньої розмови? По-перше, Росія дуже сильно трансформувалася, дуже сильно відзмінилася, і це вже не одна з пострадянських країн, а це абсолютно інший кейс організації влади, оцієї, ну, тобто це гібридна, абсолютно інший різновид гібридної моделі. От. І е, зрозуміло, що тут е, наскільки е, оці формальні інститути не працюють, наскільки е, офіційна чи, чи е, конституційна модель, наскільки є декоративною і е, формальною, що дуже складно прогнозувати якісь процеси, коли скільки невідомих, дуже багато невідомих. Тому, а, але ми будемо продовжувати розбирати події в Росії з точки зору от якраз інституційних змін, трансформацій. Наступного разу, колеги, ми, очевидно, поговоримо про святкування Дня Побєди в Росії і про те, яким буде новий уряд, який оберуть новий уряд. Тому прохання, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім дякуємо за перегляд. Всього доброго!